Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.
Вітаю, це програма «Наші герої». Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. Ці поетичні рядки знає, напевно, кожен в Україні та й багато хто за її межами. І авторка цих рядків, може, навіть і не підозрювала, наскільки для неї вони будуть пророчими. Важка хвороба, доволі коротке життя, але її твори залишаються однією з найцінніших перлин у літературі. Вони містично сильні, пройняті емоціями, живі. Це про Лесю Українку, українську письменницю, фольклориста, громадського діяча і сильну духом жінку, наша героїня. Це ще рання весна у селі Колодяжному на Волині. Садиба Косачів, а саме таке справжнє прізвище Лесі Українки. Лариса Косач. Лесою її називали рідні. Українка за національністю і по духу. Взяла собі і такий псевдонім. Народилася Леся Українка у лютому 1871 року у Новограді Волинському. У Колодяжному минула Лесина юність. Тут вона і досі зустрічає гостей, які хочуть оглянути її білий чи батьківський сірий будиночок. Косачі переїхали сюди, коли Лесиного батька Петра Антоновича перевели працювати на Волинь.
Це пов'язано із всесвітньою виставкою, яка проходила в Парижі, куди Олена Пчілка поїхала з Петром Антоновичем Косачем, і там вона зустрілася із своїм братом Михайлом Петровичем Драгомановим, політичним емігрантом. І це фактично і послугувало переводом.
Коли Косачі переїхали на Волинь, садиба мала один великий будинок, який називали старим. Там було 6 кімнат, де збиралася родина. Утім, досі він не зберігся. Під час війни німці розібрали будівлю на бліндажі, і тільки у 1980-му на цьому місці збудували літературний музей. Але ще задовго до того Петро Косач побудував два менші будинки – батьківський сірий і для Лесі, коли вона застудилася і почала хворіти.
Батько розпочав планову забудову садиби, і таким чином у 1890 році був побудований білий Лесин будиночок. Так як в родині виховувалося шестеро діток, Леся хворіла, і щоб вона могла гарно відпочивати, працювати, батько вирішив окремо для неї побудувати будиночок. Блакитна кімната вітальня, де Леся Українка приймала гостей. А друга кімната є рожева, яка одночасно слугувала робочим кабінетом і спальнею.
Через хворобу, а ще у ранньому віці у Лесі діагностували туберкульоз кісток, в основному вона навчалася вдома. Про освіту доньки та й загалом усіх дітей дбала мати Ольга Драгоманова-Косач, відома нам як Олена Пчілка, письменниця, культурна діячка, одна з найактивніших жінок того часу. Вона захоплювалася народним мистецтвом і цю любов до народної вишивки, народної пісні передала дітям. І саме мати прищепила Лесі любов до містичного світу народних переказів, зокрема про мавок, лісовиків, коли привозила дітей у село Жабориця. Ці перекази потім ляжуть в основу одного з найвідоміших Лесиних творів – лісову пісню.
Це село Олена Пчілка вивозила літувати своїх старших дітей Михайла і Лесю, як писала, що проймалися українсько-селянським оточенням.
І цей почутий від матері образ мавки зачарував Лесю Українку на все життя. В Колодяжному вона самотиною бігала до лісу і ждала, щоб їй привиділася тая мавка лісова. Ви сього ніхто не знали, так писала Леся Українка в листі до матері. До самого цього твору потрібно було накопичити великий багаж знань життя села, побуту, його психології, мітичного світогляду. І все це Лесею Українкою було зроблено. В листі до чоловіка Климента Квітки Леся Українка писала: «Я вихована на фольклорі так, як англієць на Біблії». І ці дивовижні знання дали такий же дивовижний твір, який вважається найкращим у світовій літературі, саме такого плану, як казка, легенда, міф, а можливо і бувальщина.
Колись цей театр називали Драматичний театр Прикарпатського військового округу, потім Драматичний театр Західного оперативного командування, згодом просто муніципальний театр. Тепер це Львівський драматичний театр імені Лесі Українки. І це приміщення не просто носить ім'я відомої патронеси. Там на сцені оживає її мавка і сама Леся у біографічній виставі «І все-таки я тебе зраджу» за п'єсою Неди Неждани.
Тут говориться не про жінку-письменницю, не про культурного діяча, а власне про Лесю Українку як про жінку, яка була земна жінка і також закохувалась і втрачала коханих. На сцені у нас присутнє ліжко, яке постійно трансформується в різні речі, скажімо, ліжко перетворюється в гойдалку, гойдалка перетворюється в колиску, колиска перетворюється в берег моря, там тюрма, все, що завгодно. І на сцені присутні операційна лампа, крапельниця. Ну, тобто всі ознаки, вони переміщаються весь час навкруг неї. Наприклад, операційною лампою маленьку Лесю допитують білий і чорний ангел, а чому ти захворіла, а ти промочила ноги. Тобто вистава побудована на якомусь такому, я би сказала, що це не реалістична вистава, а сюрреалістична. Тому що там є такі представники, як духи. Лісова пісня, наша вистава відрізняється, напевно, тим, що в ній зайняті молоді актори. Вони мені пропонували багато чого нового. Наприклад, Мавка і Лукаш запропонували такі пластичні речі в повітрі. Ну, це повітряні гімнасти в цирку так працюють. І, власне, у нас є це в нашій виставі. Вони пішли самі в цирк через дорогу і познайомилися там з людиною, яка навчила їх цим речам, і ми це використали в своїй виставі. Окрім того, Вистава дуже емоційна, вона про велике палке кохання. І коли глядачі, а до нас ходять і дорослі, і дуже багато старшокласників виходять після вистави, і вони говорять, а ми не знали, що Леся Українка написала про таке.
Леся Українка була людиною сильною, але і слабкою, як і на чуже кохання. У юності вона була захоплена Нестором Гамбарашвілі, який квартирував у Косачів у київській квартирі. Та швидше за все це почуття у неї було таємничим. Нестор одружився з подругою дитинства, а Леся згодом написала:
Ти не мій. Розлучив нас далекий твій край, і вродлива чужинка забрала. Ти там, може, знайшов незаказаний рай, я ж без тебе, мов квітка зів'яла.
Через 60 років Нестор Гамбарашвілі приїде з дочкою Тамарою до міста Києва, відвідає Байківський цвинтар, могилу Лесі Українки, до якої покладе величезний букет червоних троянд і з ними впаде. От перед могилою Лесі Українки і в великому оціпенінні буде стояти півгодини.
Ще одне захоплення Лесі Українки – Сергій Мержинський. Делікатний, закоханий в епоху Ренесансу, але хворий. У нього легеневий туберкульоз. Коли хвороба ускладнилася, його друзі по соціал-демократичній партії забувають про нього. А от Леся жертовно кидається на допомогу, попри заборону батьків. Людмила Колосович тепер художній керівник театру імені Лесі Українки у Львові, але й заслужена артистка України. Як акторка свого часу вона грала у моновиставі за твором «Одержима» Лесі Українки, написаним за ніч, коли помер Мержинський.
У мене тоді особисто в моїй долі теж були певні переживання, не буду зараз про них згадувати, які були, ну, межували майже з Лесіними переживаннями в цій, після чого вона написала оцю п'єсу. Ми всі прекрасно знаємо, що вона її написала за одну ніч, в той час, як помер Сергій Мержинський. І, ну, у мене не таке страшне горе було, але щось до того подібне. І я... Ця п'єса, ця вистава мене тоді врятувала. Тобто всю ту енергію, яку мала би направити десь на своє особисте переживання, я направляла в цю виставу, я грала її 2 роки. І коли моя дитина виздоровіла, я перестала її грати. Тобто кінчилося.
Чоловіком Лесі Українки став Клементій Квітка, молодший за неї на кілька років. Одружилися вони 1907 року. Мати була проти, називала Квітку жебраком. Подружжя відмовляється від батьківської допомоги, оселяється у Києві, потім жили у Криму, Грузії, де чоловік мав роботу. А Леся працювала над своїми творами. Завершила поему «Касандра», надіслала до альманаху з неволі драматичну поему «На руїнах». Через хворобу Леся Українка не закінчувала університетів, але була дуже освіченою. Знала кілька іноземних мов, як європейських, так і слов'янських, а ще давньогрецьку та латинь. Займалася музикою, грала на фортепіано. Ще у 19 для молодших сестер написала підручник «Стародавня історія східних народів». Водночас важка хвороба зробила з Лесі Українки дуже сильну жінку.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо.
Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Хвороба тягарем висіла на Лесиних плечах. Вона лікувалася в Україні, а також в Єгипті, в Грузії, Австрії, але туберкульоз долати не змогла. Та навіть свої мандрівки на лікування Леся використовує для української землі і літератури. Зокрема, знайомить українського читача з європейськими сюжетами. Бачачи, як живуть у Європі, Леся розуміла, як багато ще не вистачає її рідній землі. І про це вона теж пише. Використовує у своїй творчості і біблійні сюжети, наприклад, аби показати, яким насправді поневоленим є її народ.
На б які теми Леся Українка не писала, чи це міфологія, чи це християнські сюжети. Все-таки в них в першу чергу виражається національна ідея. Тобто Леся Українка фактично все своє життя страдницьке у своїй творчості присвятила національній ідеї. От виняток становить тільки інтимна лірика. І то вона має суто автобіографічний характер.
Лесі Українки не стало у 1913 році у Грузії. Похована вона у Києві на Байковому кладовищі. Але усюди, де бувала, пам'ятають і шанують. Її іменем називають вулиці, встановлюють її погруддя, скульптури. У Колодяжному, де у білому будиночку минала її юність і де вона написала понад 80 поезій, оповідання «Одинак», поему «Самсон», драматичну п'єсу «Блакитна троянда», музей, куди приїжджають відвідувачі навіть з далекої Венесуели. Колишній львівський театр «Прикво», коли залишився без назви, не мав сумніву, якого патрона собі обрати. Тим більше досі в Україні не було україномовного Лесиного театру.
Львів має 7 театрів, ми 8-й. І треба було знайти щось своє. І якось так було декілька спроб ставити зарубіжних авторів, українську класику. І врешті-решт ми, ну, особисто я як режисер, поставила лісову пісню. Ця вистава була присвячена 140-річчю Лесі Українки. І це була напрочуд вдала постановка. Всі спрацювали, акторський ансамбль, ну, несподівано добре, прекрасно. І ми почали з цією виставою їздити на фестивалі. І я зрозуміла, що Леся Українка – це те, що потрібно, тому що самої драматургії Лесі вистачить на багато-багато років наперед, щоб працювати над цією драматургією, там є в чому купатися.
Вона по своїй природі мала органічне входження в життя, культуру, стихію свого народу. І таке ж органічне входження в більш європейський, культурний, цивілізованіший світ.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука чи пісня і думка кволі?
Леся Українка – українка, про яку можна спілкуватися годинами, цитувати, обговорювати її талант писати, її талант бути сильною за найскладніших обставин. А таких у її житті було чимало. Іван Франко називав її справжнім чоловіком у літературі. Один з англійських літературних критиків Пернс Канді назвав Лесю Українку поетесою надмірного обдарування з необмеженою художньою уявою, емоційною пристрастю, яка сама собі зробила місце в літературі і залишається неперевершеною поетесою, і так воно буде, допоки цей світ існуватиме. І так воно є. А ми з вами побачимось уже наступного тижня у програмі «Наші герої». До зустрічі і хай щастить!